На останньому малюночку зробимо з вами такий 3D.
Я вас вітаю, мої творчі зіроньки.
шматочок гарбузика. Для цього намалюємо трикутничок і його округлимо.
Сьогодні ми з вами будемо ліпити кавунчик з пластиліну.
Я тут, кстати, ми сьогодні будемо малювати.
Так, і ось тут додаємо ще одну. Це така зелененька прожилка буде у нас з вами. Ось тут треба зробити куточок. Ось такий куточок під 45 градусів в сторону. І з'єднуємо його. Ага. І ось тут поменше, маленький шматочок, в два рази менша лінія, ніж ось тут. І з'єднуємо з вами ось таким чином. Ось так. Тут трошки більш рівненька така закруглена лінія. Ось таким. І вона уходить прямо сюди в таку тонку лінію. Ну, тому більше.
Робимо джгутик темно-зеленого кольору і викладаємо тоненьким кінцем справа і трошки розгладжуємо більш товстим слоєм зліва. Потім додаємо більш світленькі плямочки і розтираємо.
Додаємо світло. Як полосочки.
А зараз я тут промалюю кісточки.
Угу. Дивіться, дуже не.
Ці кісточки.
Угу. Ти там що ще?
І ось тут такі.
Ого, дуже добре. Так, дивіться, якщо ви хочете, можна щось додати. Наприклад, до того гарбузика можна ще шматочок зробити, або цілий на задньому фоні.
Треба спочатку
Ну, якщо хочеться, то робиш. Так.
Я можу приєднати на урок, і якщо ви не проти будете, то я можу показати, як ось таку травку малювати.
Ну, можна.
Вона не дуже й важка, така простенька.
Ну, зато дуже цікава робота, виглядає так, знаєш.
Головне тіні малювати.
І ще раз.
Головне вміти тіні малювати.
Угу.
Ну, да. Тіні любий малюнок виходить дуже гарно і
Далі з темно-зеленого переходимо на такий салатовий, але ось тут треба зробити його темнішим, тому я додаю ще темного пластилінчику і роблю темний салатовий.
А я могла вже зробити.
Гладше, рівніше. Там, де багато гарбузиків у твоєї подруги, буде дуже класно, якщо просто можна. О, класна ідея. Супер, молодець.
Я тут ліплю тіні для другого обличчя.
Так, молодець теж. Дивіться, хто. Так, що?
Ну, ці кісточки.
Кісточки. Які кісточки? Так, нагадай.
Від кавунчика.
А, все, зрозуміло. Класно. Гарна ідея. Так, дивіться, я теж використовую два кольори. З однієї сторони більш такий темний, і треба теж все підправити стекою. Так.
Світлана Володимирівна, а я вирішила зробити ось такий жовтий фон.
О, класно. Дуже гарно виходить.
А я ліплю на жовтому картоні.
Теж класно. Жовтий такий асоціюється з сонечком, так? З морем, з відпочинком. Класно. З гарбузиком те, що треба. Так, і з цієї сторони ось так підрівняла все. Нам тут потрібна рівна Ось тут. Дивись, його треба теж зробити в такому ж стилі, як і перший, або прибрати, бо він трошечки відрізняється від маси. Дивись. А?
Треба контур.
Давай спробуємо контур, бо він сильно відрізняється від твоїх основних кавунчиків.
Але що? Ще 10 хвилин.
Угу, добре. Нам вистачить.
А мене тут відправили в гості до бабусі, а бабуся
Якщо і ти любиш кавунчики, то постав лайк та підписуйся на канал. І до зустрічі у новому відео!
Amazing!